Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі «Їм та присадивна ділянка середина жовтня місяця. Ми вже оприділились, де маємо висаджувати часник цибулю, під зиму, морпу, бурячок під зиму, редьку, редиску і інші культури, також зелень. Але друзі, чи врахували ми сумісність культур? Адже сумісність культур на городі є надзвичайно важливим чинником, який впливає на загальну врожайність здоров'я рослин та їхню стійкість до хвороб і шкідників. Якщо грамотно спланувати розташування овочів і зелені на грядках, це дозволяє не лише покращити якість і кількість урожаю, але й мімінізувати використання хімічних добрив та засобів захисту, якщо розуміти природну взаємодію між культурами. Це допоможе створити більш кращі умови для їхнього розвитку та значно полегшує догляд за даними культурами. Тому, друзі, в даному відео я хочу навести вам саме взаємодію між рослинами сказати, які посадки правильно зробити, які культури взаємодіють в кращу сторону одна з іншою, і які не варто садити одна біля одної. Тому, можливо, дане відео допоможе вам спланувати схеми посадків, овочів і інших культур на вашій ділянці. Такий агротехнічний прийом сприяє збільшості і кількості, і підвищує якість дозріваючих плодів. Не можуть пригнічувати сусідство культури, а можуть навпаки сприяти їхньому росту та розвитку. Тому друзі, дуже важливо знати. Які ж культури можна садити в слідуючому році поруч? За самі важливі культури я вам вибрала інформацію. Базилік благополучно сусідить із будь-якою городною культурою. Наприклад, якщо ви посадите його поруч із томатами чи салатом, смак цих рослин значно покращиться. Окрім того, базилік відлякує комарів. Категорично не рекомендується висаджувати цю рослину тільки поруч із рутою, квасоля. Прекрасно сусідить із котячою м'ятою, моркою, білоголовою та цвітною капустою, полуницею, календулою, буряком і кукурудзою, а з такими культурами, як цибуля, кріп і часник, цю бобову культуру садити не бажано. Броколі та брюссельська капуста прихильно ставляться до сусідства із буряком, календулою, морквою, гречкою, чебрецем, полином. Цибулею, щавлеєм, чорнобривцями, нагідками, а сполуницю ці різновиди капусти городньої не приносять. Білоголова і цвітна капуста добре вживаються з брокколі брусельською капустою, помідорами, шпинатом, селерою та мангольдом. Але не саджайте їх поруч із полуницею. Буряк добре розвивається поруч із цибулею і такими різновидами капустами, як білоголова, броколі, цвітна й колірабі. А по сусідству із виткою кваселою і гречицею польовою краще не висаджувати. Шніт цибуля. Її можна сіяти при стобурових колах яблунь, у міжрядях ягідних кущів у винограднику, розарії, поруч із томатами та горохом. Цей різновид цибулі покращує ріст і смакові якості плодів сусідніх культур. Моркву садять біля ранньої картоплі, капусти, цибулі, гороху, шавлії, розмарину, салату, полину та. Козельців часник вирощують поруч із капустою, трояндами, томатами та плодовими деревами. Він відлякує від цих рослин попелицю, морквяну муху і японського хрущика, але на гороховій або квасолевій гряці його не саджають. Огірки дружать з квасолею, редискою, ранньою картоплею, кукурудзою, соняшником і капустою, але з пізньою картоплею вони не сумісні. Кукурудзу можна садити по сусідству з динями, огірками, гарбузами, квасолею, соєю, ранньою картоплею. Баклажани дуже люблять сусідство з квасолею, але не з картоплею і томатами. Кріп здатен. Підвищити смакові якості броколі, цвітної білоголової капусти, салату, огірків і цибулі, але через морквяну муху йому шкоди сусідство з морквою. Чорнобривці чудові сусіди для багатьох рослин, адже їхній аромат відлякує шкідників, таких як нематоди, капустянка, дротяник, попелиця та слимаки, а також допомагає проти грибкових захворювань. Вони добре сусідять з помідорами, баклажанами, перцями, картоплею, полуницею, огірками, цибулею та трояндами. Однак їм не подобається сусідство з бобовими та злаковими культурами. Кабачки й огірки будуть надійно захищені від шкідників, якщо по периметру грядки посадити на турції. Солодкий перець можна захистити від жуків, посадивши між нього рядами амарант. Благотворно впливають один на одного люпин і тютюн. Свічки люпину робляться соковитішими та яскравішими, а листя тютюну росте значно швидше. Квасоля, оплітаючи кукурудзу, теж захищає її від шкідників. Якщо посадити на одній грядці шпинат і редис, то вони будуть рости здоровими і не потерпати від комах. Якщо посадити алісу між рядами картоплі, квітка забере. На себе всіх жуків, і вони не зіпсують урожай картоплі. Захистити капусту від паразитів допоможуть низькорослі сорти цинії, нектар якої має сильні пахощі. Також, друзі, є пари рослин, яким буде дуже добре поруч один із одним. Це морква, наприклад, і цибуля. Вони захищають один одного від морквяної та цибулевої мухи, капуста і селера надійніше протистоять багатьом шкідникам і хворобам. Огірки і кріп, ці рослини без проблем живаються поряд. Базилік і помідори вони завжди один другому допомагають. Чудово почуваються, плодоносять до холодів огірки, які плетуться по кукурудзі. Квасоля добре почувається з огірками та помідорами. Ридиску потрібно сіяти там, де пізніше будуть кабачки та інші пізні овочі. Отакі От друзі поради стосовно овочів. І пряних трав. Друзі, знаючи дану інформацію, ви її можете використати, коли будете планувати посадку овочів на вашій земельній ділянці. Також в наступних відео я розкажу, які сумісні поряд квіти, які сумісні поряд кімнатні рослини. Я бажаю вам, щоб ваші мрії збувалися, здоров'я вам, а саме головне мирного неба над головою. До побачення, дорогі друзі, до нових зустрічей.